Польща багата морями, горами, лісами, ріками, озерами, які розташовані переважно в північній частині країни. Дізнаюся, що найбільші озера – Снардви, Мамри, Лепсько, Домб'є і так далі. Ми опинилися на дикому пляжі на південному узбережжі озера в селі Зегше. Це є місце, яке найчастіше відвідують туристи та жителі Польщі. Прекрасний широкий пляж, мальовничі прогулянкові доріжки, зелені зони, дитячий майданчик і спортзал на відкритому повітрі, а також дерев'яний пірс приваблюють не тільки любителів сонячних ванн, а й любителів водних видів спорту. Пляж добре обладнаний. Поблизу від води є прокат велосипедів, водних мотоциклів і байдарок, а також ідеальне місце для віндсерфінгу. Функціонує яхтовий клуб. Оскільки ми опинилися на цьому пляжі у перший день жовтня і ще буяло напрочуд чудове бабине літо, нашому задоволенню не було меж. На щастя, мали великий батон хліба, яким годували величезних лебедів. Вони, немов голодні, розумні істоти, просто з рук виривали цей хліб, широко відкриваючи великі дзьоби. Миловидне видиво поетичних лебедів, які, до речі, не такі вже вірні, бо якщо не поласував хлібом хоча б один, вимагав віддати іншого побратима. Ми піднімали руки догори, щоб, бува, не поранили, а вони ковтали кусочки хліба цілими і знову витягували свої довжелезні пухнасті шиї до наших рук. Оспівані в піснях птиці просто цілою зграєю обступали відвідувачів. Видиво мінялося одне за одним, а побувати на дерев'яному пірсі – це вже апогей. Летиш у незвідану безвість, руки стають крилами, озерні води морем, а думки зовсім не про війну, не про постійні сирени, катастрофічні втрати українців, зруйновані міста і села нашої багатостраждальної України. В якийсь момент це пригадуєш, з ненавистю посилаючи геть гидких орків, які зазіхають на нашу землю, і думаєш про хороше. Та й психологи радять відключатися і хоча б іноді трошки забутися. Я не потерпіла від війни, але хоч рани й біль за сплюндровану землю, але возвеличують за мужність наших героїв-воїнів, горда за нашу патріотичну лебедину вірність. Слава Україні! Героям слава!